З нами це нардеп і заступник голови комітету з питання зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Пане Арсенію, вітаю.
Вітаємо.
Да, вітаю Україна, вітаю студія, радий бачити вас, колеги. Гарні, гарні, гарна вишиванка у вас.
Трохи... Да, дякую. А, я, власне, трохи різна а, враження від самого візиту Ентоні Блінкена в Київ і від того, що я почула вчора на конференції. Тут ми бачили кулінарний такий собі вояж, а ми бачили музицювання, а, а на брифінгу почули доволі серйозні речі. Але цілком розуміємо, що ще багато чого ми не почули. Чи не виглядає вам це як один з елементів човникової дипломатії від Сполучених Штатів до України? І дуже класно, що вони відвідують навіть в цьому контексті Київ. І про що говорили за закритими дверима? З чим Блінкен приїжджав і з чим поїхав?
Ну, точно важливий візит держсекретаря США, дводенний візит, і, звичайно, що було максимально наповнено е, програма і розставлення акценту для того, щоб е, показати, що і для інших лідерів е, і високопосадовців, що не варто боятися сьогодні їхати в Україну. І елементи там е, певної, скажімо так, е, гри на гітарі в барі, інших речей, звичайно, що показують, що варто приїздити і варто підтримувати Україну. Це по-перше. Якщо там відбулися якісь комунікаційні збої, я думаю, що нам не, не, некоректно оцінювати там роботу прес-служби пана Блінкена. Але важливо, що він ночував в Києві, важливо, що він провів широкі зустрічі і вшанувавши наших героїв, і зустрівшись з студентами не тільки політехнічного, але й Маріупольського університетів. Важливо, що він відвідав виробництво зброї, зброї, дронів і оголосив, що США додатково готові вкласти гроші в виробництво саме української зброї, зокрема дронів, і багато-багато інших речей. Ці речі важливі. Звичайно, коли ми говоримо про закриті перемовини, то ми розуміємо, що обговорювалося питання допомоги. Ми буквально з першим віцеспікером паном Корнієнко день тому повернулися з Покровського напрямку. Дійсно, ситуація достатньо важка і наші захисники очікують зброї. Тому я переконаний, що проговорилися терміни поставок зброї, тому що вона потрібна на вчора. Зрозуміло, це глобальний саміт миру. Для нас важливо все ж участь Сполучених Штатів на найвищому рівні, тому що ми консолідуємо сьогодні цивілізований світ і важливо представництво всіх континентів в цьому, і багато країн, звичайно, що зважають на рівень і участь Сполучених Штатів. Звичайно, це безпекова угода. Ми а, очікуємо підписання безпекової угоди з США, і пан Блінкен обережно сказав, що зрозуміло, що Сполучені Штати е, готуються і е, запропонувати довгострокові реальні механізми посилення нашої військової і не тільки військової спроможності, тому що безпекові угоди – це комплексні угоди, і, звичайно, що вони містять багато аспектів.
І ми сподіваємося, що вона буде максимально сильна, наповнена і не пізніше, ніж Вашингтонський ювілейний сімдесят п'ятий саміт НАТО. І, до речі, я хочу зазначити, що ми все ж продовжуємо наполягати, що НАТО повинно прийняти де-юре рішення про те, що Україні є місце в НАТО, що ми будемо в НАТО. Звичайно, що де-факто це може відбутися після завершення війни. Ну і реформи. Реформи, тому що ми розуміємо, що та підтримка, допомога, яка є, і це звучало в Конгресі при прийнятті рішень, і були відповідні речі закладені в, в документ, який приймався, що, звичайно, що потрібні реформи, не, ми не маємо зупинятися на цьому шляху, і, звичайно, що я впевнений, про це також йшла мова. Ну і, звичайно, важливо, що, і це прозвучало публічно від пана Блінкена, про п'ять мільярдів доларів суверенних активів Російського Центробанку, які сьогодні е, заморожені в Америці. Є рішення Конгресу про їх використання. Вчора, до речі, естонський парламент прийняв також відповідний закон, тому ми очікуємо ці кошти для майбутніх і підтримки реформ, і відновлення України. Тому загалом потужний візит, багатогранний візит, і ми вдячні за те, що були достатньо багато чітких меседжів в різних форматах прозвучало від держсекретаря Сполучених Штатів.